У їдальні ліцею номер 23 завжди багато діток. Тут готують смачну та поживну їжу за рецептами Клопотенка. Сніданки та обіди у шкільних їдальнях зазвичай купують за помірними цінами. Однак багато дітей пільгових категорій харчуються безкоштовно.
Два рази годують сніданок, обід в школі дуже смачно все.
Дуже смачно. А що тобі найбільше подобається? Червоний борщ.
Борщ був смачний та цей макарони дуже смачні теж були.
Безкоштовно та дуже смачно. Віднедавна за ініціативи міської влади до числа пільгових категорій увійшли діти військовослужбовців, які не мають посвідчення учасника бойових дій, але зараз боронять державу від російського окупанта.
Держава, на жаль, не врегулювала це питання щодо учасників бойових дій. Тільки от зараз вийшла постанова, але поки вона ще буде в дію введена. Тому ми вирішили на місцевому рівні, на рівні міста Франківська, ввести пільгу на харчування тим дітям, які батьки служать у Збройних силах України і перебувають в зоні бойових дій. Довідка є стандартна, і хто принесе таку довідку, він безкоштовно зможе харчуватися в дитячому садочку дітки, в школі, а також в професійно-технічній освіті.
Дане рішення виконком прийняв 18 жовтня. Відтоді до навчального закладу принесли понад півсотні документів для забезпечення пільгового харчування. Однак, як пояснює директор ліцею номер 23 Микола Василик, не всі документи давали право на безкоштовне харчування у школі.
На даний час вимагають довідки про те, що батько є безпосередній учасник бойових дій. У нас зараз є таких у нас довідок, дійсно, що безпосередньо бере участь 26 довідок. Але у нас є 50 довідок, які не відповідають вимогам. Ну, напевно, це якраз і найбільш складна проблема, тому що батьки принесли довідки, ми розглядаємо і відповідно постанови пункту 6 ми не повинні їх харчувати. Дехто розуміє це, звертається у військову частину і переробляє довідки, які мають бути відповідно зразка.
Довідки про те, що мати чи батько перебувають на військовій службі, недостатньо, пояснює міський голова Руслан Марцінків.
Довідка має говорити про те, що людина служить в Збройних силах України і бере участь безпосередньо в бойових діях. Тобто мова йде так, як учасник бойових дій. Тобто є військовослужбовець, який проходить службу, але він не є учасником бойових дій там з 2014 року. Так і зараз ця пільга, вона розрахована на військовослужбовців, які ведуть бойові дії, є в зоні бойових дій або були в зоні бойових дій.
Відтак у департаменті освіти підсумовують, до садочків, шкіл та училищ перенесли майже 1500 заяв та підтверджених документів на пільгове харчування.
Пару тижнів тому і виконавчий комітет прийняв таку ініціативу, і вже за цей час ми отримали дуже багато заяв. Дитячі садочки понад 300 і в школи понад 1000 заяв. Тобто ми бачимо, що попит є на таку функцію, і Просимо також всіх батьків, які ще не принесли заяву в заклади освіти на безкоштовне харчування, донести протягом листопада місяця.
А ще у виконкомі нагадують, військовослужбовці, які не мають посвідчення учасника бойових дій, але беруть безпосередню участь у обороні країни, можуть отримати одноразову допомогу 3 тисячі гривень. Для цього необхідно звернутися з необхідними документами в ЦНАП. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».